Ми за вами, ми за вами.
Красота.
Зал.
Супер! Знайшла.
Повинні мати можливості це реалізовувати. Новий світогляд, який ми зараз так само перетравлюємо в собі, бо бачимо, держава державою, війна – це наша війна, це народна армія, це наша народна священна війна. Тому Міністерство культури. Дуже важлива тема Міністерство культури. Перше засідання Кабміну. То я вже розказую такі деталі, які ніхто не знає, а ви маєте право знати, бо ми з вами сьогодні спілкуємося. Так тихенько, по секрету. Перше засідання Кабінету міністрів. Ну, всі там доповідають про, про щось там, про щось, то, наскільки це важливо, наскільки це важливо, наскільки це важливо, наскільки це важливо. От. І м, залишається, звичайно, там дуже мало часу. Вже кажуть, ну от, а на завершення там лишилося пару хвилин, от ми дамо слово ще зараз міністру культури. А я така обіда у мені, ви собі не уявляєте. Думаю, божечко мій, оце бери не, го, не Боже, що тобі не гоже, все роки, що по бюджету ми з вами знаємо, так? Що в їхньому розумінні це, ну, категорично неправильно. І я тоді кажу, знаєте, три хвилини – це дуже добре, що ви мені дали три хвилини, але в три хвилини в мене є тільки до вас одне запитання. Так, тиша. Я кажу, скажіть, будь ласка, хто ті люди, які будуть виконувати всі фантастичні програми, про які ви тільки що доповідали? Хто ті люди? Може, вони усвідомлені в цьому? Може, вони виховані в системі координат відповідальності за свою працю і, і, і так далі, і так далі, і так далі. Тому на першому засіданні Кабміну я сказала, що Міністерство культури – це міністерство є стратегічним разом із Міністерством освіти. Тому ми відразу з міністром освіти сформували спільний комітет культури і освіти і провадили спільну політику, політику національного переусвідомлення. І першим ділом, коли я прийшла, я подивилася, що Міністерство культури і мистецтв, ну, воно просто не має ніякого відношення до економіки, до грошей, до якихось надходжень, які би могли фінансувати наші бюджетні програми, яких було сорок дев'ять тоді, до сих пір пам'ятаю тих бюджетних програм. І думаю, так, що потрібно зробити для того, щоб культура була затребувана? От в мене було завдання, я хочу, щоб моя культура і моя Україна, вона, я була переконана, що Україна – це тера інкогніта, а сьогодні ще більше тера інкогніта. І закінчиться війна, ми побачимо, яка навала зі всіх світів буде сюди, в Україну, щоб побути, подивитися на нас з вами, подивитися, відчути атмосферу, яка крутиться тут, життєдайна атмосфера такої вольнолюбної сили.
От. Ну і я зрозуміла, що треба кардинально щось зміняти. І я взяла таке гасло, воно звучало так. Мистецтво – це храм, а туризм – це дорога до цього храму. Знаходить в собі сили для щастя і для радості, той народ є непереможний. І це ми з вами. І це той народ сьогодні, який своєю честю, гідністю, мужністю дивує весь світ. Дивує от такими цінностями. Знаєте, бо коли в чотирнадцятому році один російський олігарх, мій друг українського походження, приїхав на Майдан, коли говорили, що там ой, там е, таке, сяке і так далі, і так далі, зібрали за гроші, всіх підкупили. Він прийшов, встав, каже, ні, таке купити не можна. <laughs> Нема таких грошей, щоб можна було це купити. Тобто, дійсно, те, що ми сьогодні творимо, і те, що ви сьогодні залишилися в Україні, те, що ви не поїхали, те, що ви в цей момент істини залишилися на своїй землі, бо кожен із вас, навіть якщо ви просто вчитеся, ви є воїн, бо ви є воїн в тилу, бо якщо є люди, то є за кого боротися. Якщо є люди, то є держава і є народ. Тому я вам за це хочу подякувати, за те, що ви тут, і ми разом з вами творимо велику гарну історію.